Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми з вами спробуємо ось таке. Желейні отакі язички, які називаються Jimmy the Panda. Ось такі. Дуже прошу не порівнювати мене з тими веселковими. Я до них, до ЛГБТ не відношуся. Це просто такі язички. Та. Різнокольорові, вони ніякого відношення до ЛГБТ не мають, я так надіюся. Тому поїхали, давайте перереагуємо ці цукерки від 0 до 10. Думаю, вони мені сподобаються, тому let's go до заставки цього відео. Поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Так. Jimmy Sour Belt, ремінці, кислі м'які цукерки з фруктовим смаком. Ком. Давайте їсти. Так. Пробуйте їсти, що вони з себе представляють, смачні, не смачні, як вони. Зараз ми та дізнаємося, та йоу. Чи смачні вони, чи не смачні. Коротше, поїхали. Зацінимо. Так. Камера вроді, може би її трошечки ось так. Поїхали, розпочнемо. Так. Це одна пачка 24 гривні. Я взяв одну пачку, думаю, достатньо. В одній пачці чути якимось ягодами. А ну? Скільки в одній пачці? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 цих язичків. Ну, це прикольно. Поїхали їсти. Я це обожнюю. Треба було дві пачки взяти. Тут ще Україна, бачите, посередині. Молодці, підтримують нас. Топ. Добре.
Напевно, якась тут малина, вишня, полуниця. Угу. А мені цікаво, язик буде кольоровий. Добре. Оцінка. Ну, 9 балів. Точно. Поставимо. Дивіться, розслаблююче відео, як слайм. Добре. Оце кайф. Дуже смачно. Смакота. Ой, спробуємо наступний язичок. Так. Різнокольорова хімія. Угу.
Ще можна щось зав'язати цим. Угу. Угу. Добре. Тут називається ремінці, хоча це язички. Ой, смакота. Хм.
Ось так це виглядає, як полизати. Угу. Джиммі Панда. А. Мені цієї пачки достатньо. І останнє оце. Останній язичок, ремінець. Я доїдаю. Кисленький, але смачний.
Вся таблиця Менделєєва тут. Угу. Ароматизатор тропічний, полуничний, яблучний, малиновий, ожиновий. Яблуко, малина, ожина, полуниця, тропік. Коротше, нормально 9 балів поставив, бо солодке, смачне, прикольно, але багато не вживайте, бо це хімія. Ти добре, що взяв одну пачку, бо це хімія і дуже кисле. Таке на 9 балів. Рекомендувати можу, але язик уже <laughs> видно, що затер трохи, ну, обтер цими язиками, там. Попробуйте собі один раз, сподобається, візьмете ще. Не сподобається, не беріть. Та. Тому такі справи, ось такий був. У нас затягнувся цей Джиммі. Давайте подивимося, як мій язик. Коротше, це капець, дивіться. Синій, синій. Так, коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Ось такий язик, ну хімія, хімія, тому понятно, чому такий язик. Сподобалося відео, пиши коментарі, підписуємось на канал. Можеш поставити лайк, якщо YouTube не спише. Поза вчорашнє відео YouTube списав лайк. Вчорашнє поки що тримається там 13 лайків, чи що, ну але можеш списати. Ну, як хочеш, можеш поставити. З вами був Денис Френдлі, всім гарного вечора, бо це, всім пока. Це буде прем'єра на цьому відео. Добре, всім пока-пока. Спілкуйтесь онлайн, коротше, там, хто ще не спить. Всім пока, бувайте. Поїли супер. Забагато, забагато хімія.